В Інгулецькому районі цьогоріч двоє підприємців отримали підтвердження про грантову підтримку за програмою «Є робота». Очікуваний обсяг фінансування – півмільйона гривень. Міжнародну підтримку отримали п'ять підприємців. Загалом вони отримають понад півтора мільйона гривень. Це приватне підприємство отримало від благодійного фонду «Слов'янське серце» і Save the Children гранти на дві з половиною тисячі доларів. Щороку все більше представників бізнесу подають заявки на участь у державних та міжнародних грантових програмах.
Отримали за два з половиною роки більш ніж п'ятсот підприємців Кривого Рогу гранти від сорока тисяч гривень до п'яти мільйонів. Лише з початку цього року вісімдесят чотири заявки, двадцять п'ять підприємців вже на свої рахунки отримали гроші, шість з половиною мільйонів. Вам допоможуть в проєктних офісах і написати бізнес-план, і розкажуть, які існують грантові програми, державні грантові програми, міжнародні організації. Це реально. За останні два з половиною роки ми створили систему. В кожному ісполкомі працюють управління розвитку підприємництва, працюють проєктні офіси, які допомагають підприємствам залучати грантів.
Отриманий від міжнародних донорів грант засновники агенції дитячих свят спрямували на розвиток своєї справи.
Кошти використали на придбання апаратури. Ну, можете побачити ось світломузика, телевізор, акустика, пульти. Собственно, вся апаратура, на котрій працюють наші аніматори.
Готуй царапки, танцюють лапки і хвостиком.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
І без зупинки.